Добрий день, шановні колеги. Вітаю вас зі славетного та незламного міста Запоріжжя. І тема моєї сьогоднішньої доповіді – особливості когнітивних порушень у хворих, які перенесли ішемічний інсульт та їх корекція. Ми добре знаємо, що мозковий інсульт – це глобальна епідемія, і щорічно реєструється шістнадцять мільйонів випадків мозкового інсульту. На жаль, з них п'ять і сім мільйона з летальними результатами. За даними ВООЗ, на жаль, перспектива така, що до дві тисячі тридцятого року прогнозується збільшення кількості випадків мозкового інсульту на сорок три і вісім відсотків. Це буде двадцять три мільйона нових випадків інсульту, сім і вісім мільйона летальних випадків і сімдесят сім мільйонів людей, які перенесли інсульт. Ми знаємо, колеги, що інсульт – це вік-залежне захворювання. І у цій діаграмі є, ну, де якесь пояснення, чому йде зростання інсультів. Це е, ми бачимо на цій діаграмі, що е, медіана середнього віку населення планети збільшується і е, збільшується тривалість життя населення е, і його постаріння, тобто більше людей похилого і старечого віку. І тому кількість інсультів теж, на жаль, е, становиться більше. Наслідки мозкового інсульту. Ну, треба відмітити, що він посідає друге місце в структурі причин смертності і перше місце в структурі причин інвалідизації дорослого населення більшості країн світу. На планеті шістдесят два мільйони людей, які перенесли інсульт. Всього, на жаль, десять-двадцять відсотків хворих повертаються до праці. У шістдесяти відсотків хворих відзначаються стійкі неврологічні порушення. З них двадцять п'ять відсотків хворих потребують сторонньої допомоги, а це вже і соціальна, і медична, і соціально-економічна проблема. У двадцяти п'яти-тридцяти відсотків хворих розвивається деменція. І е, згідно теми нашої сьогодні доповіді е, про когнітивні порушення у хворих, які перенесли мозковий інсульт, на цій, е, на цьому слайді ми бачимо, як у різних країнах світу е, різні відсотки е, тих хворих, які після перенесеного інсульту, у ко-, у котрих зафіксовані когнітивні порушення. Ну, ви бачите, що ці ф-, цифри різняться від тридцяти відсотків до вісімдесяти двох у різних країнах, на різних континентах, але слід відмітити, що у всіх, майже у всіх странах і континентах відмічається, що мозковий інсульт у десять разів більше повищує ризик розвитку когнітивних розладів, і ми бачимо це на цьому слайді. Якщо казати, що таке когнітивні розлади, і вони виявляються наступними прикметами: це порушення пам'яті, зниження темпу розумової діяльності, швидкою виснажливістю, порушенням узагальнення понять. При локалізації ішемічних вогнищ у відповідних відділах кори, великих півкуль мозку можливі порушення вищих мозкових функцій, це апраксія, агнозія і афазія. Емоційні порушення, вони протікають на кшталт апатії, депресії, нерідко спостерігаються диссомнії, як підвищеної сонливості і порушення ритму сон-неспання. Якщо казати про діагностику когнітивних порушень, це дуже актуальна тема на сьогодні в практичній неврології. Ну, ви бачите тут декілька необхідних заходів: це почути скарги хворого, об'єктивно підтвердити наявність когнітивних порушень, виключити депресію, диференціювати помірний когнітивний розлад та деменцію і встановити етіологію когнітивних порушень. І ми знаємо, що діагностика когнітивних порушень, вона необхідна для того, щоб застосовувати адекватну нейрометаболічну церебропротекцію та призначати, визначити вибір препаратів, які необхідні для того, щоб була корекція цих когнітивних розладів. І загальна схема психічного статусу, вона включає оцінку рівня свідомості, уваги, мова, настрій, поведінка, мислення, пам'ять, інтегративні сенсорні функції, інтегративні рухові функції і праксис. Слід відмітити, що для оцінки ступеня виразності когнітивних функцій, ми кажемо об'єктивно оцінити когнітивні порушення. Є цілий ряд шкал, які представлені на цьому слайді, які застосовують в клінічній практиці, але, на жаль, не у всіх випадках. Ми знаємо, що є шкали, які потребують майже там п'ять-сім хвилин для їх заповнення. Мова йде про Mini-Mental State Examination, шкала ем ем ес е, для того, щоб в скринінговому режимі виявляти когнітивні порушення і їх рівень. Але це треба робити. Також дуже ефективна в цьому плані шкала МОКА, шкала ФАП, і інші шкали, які дають можливість об'єктивно оцінити рівень когнітивних порушень. Ну, тут алгоритм діагностики, ми вже казали, аналіз скарг, об'єктивний, об'єктивізація стану пацієнта за допомогою нейропсихологічних досліджень і оцінка неврологічного статусу хворого. Алгоритм діагностики по, по цих порушень, і ми бачимо, що якщо є порушення судинного генезу, слід диференціювати з когнітивною дисфункцією внаслідок органічної патології мозку, депресією, фармакологічно зумовленими когнітивними порушеннями та когнітивною недостатністю, спричиненою іншою патологією. Тобто мова йде про виявлення етіопатогенетичних чинників. Основна стратегія комплексної корекції та профілактики прогресування когнітивних порушень – це максимальне усунення факторів ризику і вплив на нейротрансмітерні системи та нейропротекцію. Ви бачите, що серед причин розвитку судинної деменції на першому місці стоїть ішемічний інсульт. Також внутрішньомозкові крововиливи, артеріальна гіпертензія, субарахноїдальні крововиливи, рецидивуючі емболії артерій і інші захворювання, які, на жаль, призводять до когнітивних розладів. Одним з основних факторів ризику судинної деменції, що модифікується, є артеріальна гіпертензія. І ми добре знаємо, що рівень артеріального тиску і динамічне спостереження, і лікування хворих з гіпертонічною, з артеріальною гіпертензією, вона впливає на епідеміологію інсультів. І які основні морфологічні зміни при судинній деменції? Це лейкоаріоз білої речовини півкуль мозку, наявність лакунарних інфарктів, генералізовані кортикальні та субкортикальні атрофії. Деменція. Вона розвивається внаслідок інфарктів у стратегічних областях: таламус, медіобазальні відділи мозку, перивентрикулярна біла речовина, зони васкуляризації передньої та задньої мозкових артерій. Ну і тут ви бачите, згідно класифікації для встановлення діагнозу деменції у пацієнтів теж є наступні е, положення і ознаки, які треба виявляти у пацієнта.
На цій, на цьому слайді ви бачите диференційно-діагностичні критерії між помірними когнітивними розладами і деменцією. Я думаю, що ви добре їх знаєте і добре орієнтуєтесь в тих варіантах, коли мова йде про помірні когнітивні порушення і коли мова йде про деменцію. На цьому слайді ви бачите представлена шкала Mini-Mental State Examination, ем ем ес е, яка, за допомогою яких ми з'ясовуємо оці чинники і можемо в цифровому, в цифровому зображенні оцінити, чи є у хворого когнітивні порушення і який їх рівень. Ви бачите, що за даними шкали ем ем ес е така характеристика, що двадцять сім, ну, двадцять вісім тридцять – це норма балів, двадцять сім двадцять чотири – це преддементні когнітивні порушення, двадцять три двадцять – це деменція легкого ступеню, дев'ятнадцять одинадцять – деменція помірного ступеня і десять і менше балів – це вже виражена деменція. Батарея лобних тестів теж є така шкала, вона застосовується широко в нашій клініці, бо клініка займається лікуванням хворих з гострими інсультами, реабілітацією таких хворих, є спеціалізовані відділення, і всі лікарі добре володіють цими шкалами. Батарея лобних тестів теж дає можливість оцінити рівень когнітивних порушень. І на цьому слайді ви бачите, які орієнтири е, при оцінці когнітивного дефіциту за шкалою ФАБ. Дуже ефективна і дуже, скажімо, достовірна шкала, яка, яка дає можливість об'єктивно оцінити когнітивні порушення. Це шкала МОКА, яка теж за допомогою яких оцінюється, ви бачите, які показники. І якщо казати про те, що, про те, що, що являє нормою, тут норма двадцять шість балів та вище двадцяти балів і менше наявність когнітивного дефіциту. Це якщо казати про оцінку за шкалою МОК. Слід відмітити, що в нашому, в нашій клініці було проведено відкрите порівняльне проспективне когортне дослідження, яке включало сто вісімдесят шість хворих, з яких Частина хворих склали основну групу, це сімдесят п'ять хворих, які перенесли повторний мозковий інсульт. І група порівняння сто одинадцять пацієнтів з первинним мозковим інсультом. Яка ціль цього дослідження була? Ну, об'єктивно оцінити когнітивні порушення у хворих з первинним і повторним інсультом і виявити специфіку цих доменів, цих специфіку когнітивних розладів у хворих з первинним і повторним інсультом і оцінити у порівнянні ці дві категорії хворих. Ну, ви бачите, що методи дослідження – це е, традиційні, і е, ми е, це все застосовували в клініці. І ви бачите, що частота виявлених когнітивних порушень за даними нейропсихологічного тестування, а ви зверніть увагу, що застосовувалось три шкали – МОКА, ФАБ і ем ем ес е для об'єктивізації, то було виявлено, що у відсотках більше вираженість когнітивних порушень у хворих з повторним інсультом і правопівкульової локалізації. За шкалою ем ем ес е, ФАБ і МОКА ми теж бачимо, що е, ці е, показники е, гірше у хворих з повторним інсультом. Е, якщо казати про структуру когнітивних порушень в гострому періоді, то ми бачимо, що е, є теж переважання е, грубих або початкових когнітивних порушень у хворих з е, перенесеними інсультами. Тут теж ми бачите, бачимо, що е, у повторних, е, при повторних інсультах більш тяжкі когнітивні розлади. За латералізацією, то ми е, бачимо, що більш е, виражені когнітивні порушення були у хворих з контрлатеральними повторними вогнищами і правопівкульові. І оце доменні особливості, які теж були виявлені, і теж за шкалами в динаміці теж було все це нами оцінено. Таким чином, ми з'ясували, що всі хворі, які перенесли ішемічний інсульт первинний, мали когнітивні розлади, але більш виражені когнітивні розлади були у хворих з повторними інсультами. Також в клініці ми вивчали вплив препаратів іпідакрин та фенібут на стан когнітивного статусу і психоемоційного статусу у хворих.
Застосовувались такі от шкали, вони вам відомі, і ми добре їх застосовуємо в нашій клініці. Основна група була це хворі, яким застосовували ці препарати, а група порівняння, які ці препарати не приймали. Ну і тут ви бачите, які фактори ризику, які захворювання супутні, це які типи були в цих двох групах, вони майже однакові. І динаміка за шкалою НІХС основної групи і групи через місяць застосування препаратів ви теж бачите на цьому слайді. Структура та динаміка когнітивного профілю у пацієнтів основної групи. Ви бачите, перша доба, тридцята доба відмічається позитивна динаміка. У групі порівняння теж є позитивна динаміка, але вона не така виражена і достовірна. І тут от бачите порівняння основної і контрольної групи за трьома шкалами ФАБ, МОКА і ем ем ес е. І динаміка домінних, доменних особливостей у хворих в пізньому відновному періоді. Ми знаємо, що пізній відновний період – це через шість місяців до року після перенесеного інсульту. І ми теж бачимо, що у основній групі є краща динаміка відновлення когнітивних функцій, і це за шкалами, які ми застосовували. Структура психоемоційного профілю. Теж ми бачимо, що в основній групі спостереження більш позитивна динаміка. Це ж стосується і структури психоемоційного профілю. І теж ми бачимо, що вплив препаратів, які ми застосовували, дає позитивний ефект. Висновки. Ну, ми знаємо, що реабілітаційне лікування хворих, які перенесли мозковий інсульт, має бути етапним, комплексним, патогенетично обґрунтованим, з урахуванням неврологічного дефіциту пацієнта, його соматичного та нейропсихологічного статусу, а також з активною участю самого хворого та родичів. Ну і тут ви бачите вислів Авіценни, який у нас є в реабілітаційному відділенні, і наша транскрипція цього висліву з умовою теми нашої доповіді. Дякую, колеги, усім за увагу. Бажаю усім міцного здоров'я. Перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава!